Пе-пе-пе-пе-пе.
Е, ой, мене ключі забрали. Ой! О, в мене рука висунулась. А, я тебе вже, Саш, доганяю. У, тут темно.
Молодець.
У-у-у, я боюсь темноти, бо може прийти скетч.
То на що ти сюди прийшов? О, все, Раша де. Мій шкаф, мій шкаф.
Даш іде? О, все, я в той ком- кімнаті там, де темно. О, чую його. Оце виліз. А, і тут теж вибито пробки. Давай йдемо далі, е, тому що цей. О, світло. Світло. Це шістнадцята, сімнадцята. О, да, я правильно пішов. Е, треба йти далі, тому що темнота і може появитися скетч, чи як там його звати. Ну, буде пшик. Е, о, давай запали ліхтарик.
Да, це пшик.
Темно і страшно.
Не може, він зараз кончиться.
А, окей. Тоді... О, я почув пшика. Зараз він десь має бути.
Коли світло, він не може появитися.
О, клас. Але в мене появився був колись. В темному місці. Ух ти. Якось. У мене вже сімдесят монеток.
У мене сто сімдесят.
О, непогано. А, знайшла ключі. Окей.
Дюб.
О, ключі.
Читерюшка вічно. Фух, не вискочив.
О, а, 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 не дивись, не дивись, не дивись. Коли ти довго на нього не дивишся, то він пропадає. Ні, він, кажись, не пропадає. А, ні, не будемо.
Ні, не було.
Це тридцять восьма кімната. Бігти на тридцять восьмій кімнаті. Я максимум доходив до сорок четвертої. О! Це мій шкафчик. Мій шкафчик. Е-е-е, мій шкафчик. Фух.
Ще ж ящик, ящик, ящик.
Окей. Окей, получу.
Добре, я обшарила.
Хорошо, о, тут монетки.
Ще один шкаф.
Опа! Цей бігун.
Зараз будемо бігти. Це спідран.
Да. Хто грав в спідран або хто грав до ганялки, е, ставте лайк.
О!
Подобай.
Ні, я не могла. Я програю.
Я кажись теж.
Я затормозила.
Наліво.
Ні.
Направо. Наліво. Ой, я кажись, виграю. О! Да, я кажись, добіжу. Да! Є, я добіжав. Є! Я добіжав. Хух. Ну хоча б я добіжав. Ти можеш тікати, але ти не можеш е, е, успішно втікти від шукача. Таку ачівку дали.
Хух. Я ще й повністю відхилився. Ну, на жаль, ти того. Він тебе наздогнав. тридцять сьомий level. А. Так, все забираємо, забираємо звідси. Оп, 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 оп. А, мені показало, що тут світло мігало. Опять показалось. О, мій улюблений level. Тут ніколи не може бути. Хоча іноді може бути е, цей. Бо я вже стомився.
Да ну.
Це ж ми третій раз вже проходимося. І так, тут в нас в цій кімнаті є нічого, окрім картин та двох вікон. Добрі апартаменти, правда, немає ліжка, немає нічого. Це, кажуть, однозіркові апартаменти. А, хм, дивно, я, я ще з того моменту... Опа! Хотів сказати, я ніколи ще з, з моменту шукача ще не бачив Раша. Але він тут як тут. О, я бачу його. Я бачу його. Опа. Фух. А, так, у нас тут темнота, є запальничка і немає Саші. Ого. М- і так. Ух ти, гроші. Дверка оця. сорок шоста. О, вона просто може відкритися. Клас. Аж нічого шукати не прийдеться. О, вітаміни. Якщо треба буде ще раз бігти, а це вроді би треба буде бігти ще раз, ні? Саша, як ти помниш, треба буде бігти ще раз?
Так я мекнула все вже.
Та ти типа є.
Мене типа нема, бо я мекнула.
Окей, окей. А ого, в мене вже двісті тридцять п'ять монет. В тебе скільки?
Я ж мекнула.
Але ж все рівно видно. Ну, добре, сорок шоста дверка. О, ще раз бігти чи що? А ні, можна і не бігти. О, клас, тоді я ящик позбираю. Якщо буде ключ, то в мене є е, відмичка. Це. Пустенька кімната, тільки два таких е, цих стола, в яких є шкафчики. сорок сьома дверка. І тут е, ніби мав бути раш, тож раз, е, дивна кімната. сорок восьма двері. Скоро буде п'ятдесята. Я доживу до п'ятдесятої двері. Ну, на жаль, ти, Саш, не дожила, да? Ух ти, яка дивна кімната.
Що це таке? О, я, каже, знаю, що це за кімната. А ну добре. О, це моя улюблена кімната. Все, я вирішив, це моя улюблена кімната. Тут багато цих грошей. Що це за звуки? Сюди йти? Опа, да! Це те, що я й думав. Обережно, обережно, треба тихенько. І це... От цікаво, от нього можна сховатися в шкаф, в шафу? Його тут немає, його тут немає. І це... О, о, о! О, все, я сховався. О, страшно, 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 страшно. Він пішов?
Shift.
Мені страшно! Це сама страшна кімната.
Shift. Сюди йде. Та ти на нього біжиш.
А! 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 А!
Shift треба нажимати.
Опа! Я сховався. Він там?
Shift треба нажимати. Ти мене слухаєш чи ні?
Окей, shift треба нажимати, я зрозумів. Він там?
Все, можеш йти. Якщо Shift, то ти можеш прямо біля нього ходити.
Ага, окей. А от і він.
Але не надто близько.
Ну, ну, добре, добре. Не надто близько, я запам'ятаю. Ух ти, книжечка. дев'ять ікс. Х це дев'ять. А що це мені дало?
Тут пароль треба.
А, а, точно. Але де ці двері?
Ти йдеш прямо на нього.
О, да, реально. О, він там контролює двері. Що він зараз до мене піде, то... Він там може.
Шукай номер.
Е, добре, але я... Але я хочу піти до тих дверей, е, щоб знати, що там треба зробити.
Пароль вписати.
Да, окей.
Він тут ходить дуже близько.
Сказала те, що можна біля нього ходити, але не занадто близько.
Але він тут ходить дуже близько. Сюди підходить.
То я можу тікати сюди.
Ох, він тут ходить як цей Варден.
Давай, давай, давай. Іди до замка.
А, ага, Х це дев'ять, окей. А, треба знайти книжечки, як на мене, це самий нудний level. Ні? Не кажеться так? Ти так часто ходить. Добре, що в нього є запрограмована ця задача, куди ходити. О, чекай, я, по-моєму, вічно тут можу. О! Е.
Він відкриває шкафи. Вроде бы.
А, він мене з'їв. Там таке, там така класна міні-гра, треба тикати ліву фігури. Фігури. Він фігура. Е, та, там треба тикати ліву кнопку і праву, знаєш, типа, як стрілочки. п'ятдесят дверь. Думаю, це було непогано. Да?
Я хотіла ще, я мекаю вічно.
Окей, будемо йти. Е, ну що ж, давай далі йдемо. сорок перша двері.
Бам-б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 ам.
Опа, шкафчик впав. М, не знаю, в чому цей, в чому заключається ця кімната, де що шкафчик впав.
Це щоб нас налякати.
А, ну да, кстати. Ну, якщо б він впав прямо перед дверю, то типа так.
Просто там хтось на піаніно грав, він, видно, переграв трохи.
А, да. Або просто там хтось бігав.
Угу.
Або, або цей, мол, цей гвозді забивав.
Зараз будемо... Ні, бігти не будемо.
Я думала, що будемо бігти.
Ні.
Зазвичай будемо бігти тоді, коли тут очі є. Ні?
Зазвичай будемо бігти тоді, коли така комната.
Е, і тоді, коли очі є.
І після очей.
Ну да. Але в цій кімнаті мають бути очі, щоб бігти. Опа, вітаміни.
Так, шкаф, шкаф, шкаф.
Шкаф, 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 шкаф тут є.
Ховайся, ховайся, ховайся.
О, я бачу його. Такий стрьомний капець.
Мене фонарик.
А в мене нема. Чекай, там були ці вітаміни.
Де? Я зібрала їх.
А, окей. Так що ти можеш зараз використовувати вітаміни е, і побіжати знайти ту двері. Ну, цей рычаг.
Нащо? Це буде трата.
Я тебе тут почекаю. Ну, окей.
До п'ятдесятої комнати ще треба.
Mm, ну да. Люблю такі ігри, дуже качественні.
Графіка number one.
Да.
Ой, я відкрила наступні двері.
Добре, що Гаша не було.
Раш може бути, якщо не відкривати двері.
А, да?
Де?
Я не знаю. Я думав, що Раш може заспавнитись е, в наступній кімнаті. Отак.
Ні, він може заспавнитися тоді, коли він захочеться. Ну там якийсь цей, в якийсь там час треба ходити.
Е, е, це, це злий сусід, в якого ця ранкова пробіжка.
Він просто забув щось там опять.
Да. Ключі або що.
Він просто кожен, ну, кожен день виходить на роботу і забуває ключі, і возвращається додому і з цим збиває.
Да, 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 да. Тут батарейка, Саш.
То візьми.
Та в мене вже full фонарик.
Але я не можу взяти батарейку.
То хай валяється.
В мене немає, у вас немає нічого, що потребує батарейок. Навіть немає ні монет. О, монета. А, хотів сказати, ні монет, ні ключів, ні фонариків, нічого.
Так, мені більше везе. Я за цей раунд вже п'ятсот монет назбирала.
Ого, я двісті п'ятдесят п'ять тільки.
То ти, ти обшукай фонарики. Ой, шкафчики.
Фонарики. Я обшукую фонарики. О, ще одна батарейка. Е, люблю раунди з очами.
Не люблю раунди з очами.
А, ну да, кстати. Ну я люблю раунди з очами, е, тому що... Опа, не може, не може заспавнитись раш.
Не чую. <laughs> Де ти за шкафом був? Нема.
Нема?
Нема. Це ми просто відкрили двері і того лампочки замігала.
Ти впевнена?
Угу.
Це стрімно.
О,
Моргай.
Данік.
В шкаф.
Ні, наступний рівень нелюбимий.
Чекай, лампочки замігали. В шкафчик. Ні, чекай, не в шкафчик.
Данік, наступний рівень, знаєш який?
Ну да, я знаю.
Там не може бути Раша.
А, окей.
Звідки він вийде?
А, ну да. Хух. Так, м- наступний рівень це Вайдно сиреноголовий.
Я п'ю вітаміни.
п'ятдесят. Бе-бе-бе-бем.
Гризем ногті.
Це, най... це найстрашніший level, як на мене.
То, що ти не знаєш, де воно повзає.
Да, і треба бути тихим.
Блін, це найжахливіше.
О, я бачу його.
Я його не бачу. Треба знайти книжку. Обережно.
Добре, що він хоча б цей сліпий.
Де він? Я його не бачу.
Я теж.
Ти мене лякає. А, він там зверху, окей.
Да, може він зараз до нас піде. Так, він йде до нас.
Я знайшла кость.
Клас. Якщо то ти зможеш від нього тікати. Тебе є вітамін.
Де він? Я не врубаюсь.
Він зліва.
Не зліва? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Він пішов.
О, це дуже страшно. Треба бути дуже тихим.
Що він далеко?
Ну, такі довгі руки, як знаєш, з цього Rainbow Friends.
Он тільки там він геть не страшний був.
А, ну да, там був такий е, з ванни тільки що вийшов, знаєш така.
Да, тільки вийшов з ванни. Де він? Тільки не кажи, що він йде до нас.
Він наверху, біля двері.
Окей, фух. Так, е, одна бумажка є.
А, да, і це буряж, бум, буряшка.
Е, один, два, три, чотири, п'ять.
Бумажка без...
Це код парольний. Так, трикутничок равно чотири.
М, да, трикутний. Ні, це раз, два, три, чотири, п'ять.
П'ятикутничок равно чотири.
Да.
Обережно, він іде...
Направо?
Наліво йде. Зараз в центрі стоїть. Я тут буду докладувати.
А, воно какао пахне.
Може, треба на ті лесенки підніматися, ні?
Він йде наліво, наліво йде, спокійно.
Я справа.
Там біля стола ходить. Зараз буде кудись завертати.
В цьому раунді треба бути дуже тихим. Він іде до нас.
Я, можна я сховаюсь в шкаф?
А, він може відкрити, і там треба буде грати в міні-гру з б'ющимся серцем.
Я не хочу, щоб мене серце розірвало.
Дай сюди, Саша.
Я кудись убігаю. Де він? Де він? Де він?
Я не знаю, де він. Я перевірю.
Він там був.
Да, він, він в центрі, справа.
Ні, він сюди йде, він сюди йде, він сюди йде, валим, валим, валим. У мене зараз гра з якимсь більшим серцем така, я... Ти що? Іди звідси.
Страшно.
Брись.
Страшно.
Брись.
Страшно, страшно, страшно.
От на кого тобі сюди йти?
Хай грає.
О, дивись, це твій шкафчик.
Все, він пішов, він пішов, він пішов, він пішов.
О, книжка.
Книжка.
Я знайшов книжку. Е, квадрат сім.
Квадрат сім. Окей. Де він? Я його не бачу.
Зліва. Сюди, сюди, сюди. Він навряд чи тут зможе пройти. О, ще одна книжка. ікс сім.
Ікс сім.
Куди він йде?
Обережно. Я йду сюди, тому що його тут нема.
Окей. Значить так, квадрат сім, ікс сім.
Так, він пішов направо, окей, йдемо наліво.
Так, так.
Фух, це найстрашніша гра, яку я знаю. Бо я за собою це. Він іде, він іде, він іде.
Сюди?
Він іде в центр.
Ні, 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 куда, куда, куда?
О, все, він іде.
Ну.
Йди наверх. Молодець.
Давай. О, застряг, застряв.
Тихо. Думає.
Або дзюрить.
Та хто його знає? О, ні, він іде сюди. Ні, він іде сюди. Окей, він іде сюди. Так, тут нема.
Вітаміни.
Вітаміни.
Так.
Їмо вітаміни?
А, не знаю.
Я з'їла вітаміни. Валим, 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 валим. Він нас побачив, він нас побачив, він нас побачив, він нас побачив.
Шкаф, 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 шкаф.
Run, run.
А, зірка сім. Ой, зірка три.
Він застряв. Він там застряв.
Він там застряв?
На стол видерся. Ти подиви на нього.
На стіл видерся?
Так, він іде до мене.
Ти де? Справа?
Я наверху.
Він іде наверх.
Я знаю. Не йди до мене. Не йди до мене.
Він іде вниз.
Фух, він іде вниз. Фух. Тут зверху я ще не побачила ні одної підсказки. Ага. Він, він не йде до мене, случайно?
Я не знаю. Шестикутник сім.
Так, він, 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 він біля стола.
Все, код іде. Код і є.
Чекай, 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 бо він зараз сюди йде.
Він, по-моєму, справа йде, направо.
Ні-ні-ні, він йде до мене. Наверх іде. В центрі стоїть, думає.
Я бачу книжку. Вона підсвічується в мене.
У нас вже п'ять.
Код сім чи шість?
Пішов. Він пішов, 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 пішов.
Куда?
Е, до стола. Пішов до книжних полок біля стола.
Я знайшов ще.
Ще має бути.
Скільки мало бути всього?
Я не знаю.
Ні, він іде до мене.
Сім, а сім або шість. До мене. І не йде до мене.
Вали.
У мене міні-гра.
Я пройшов гру. Все, він зараз піде від мене. Він пішов від мене.
Ні, тільки не йди до мене.
Де він?
Не знаю. Чую його десь тут. В центрі.
В центрі?
Да. Думає.
Коли я зможу до тебе піти? Тоді, коли він наліво піде.
Тоді, коли він піде до стола, да?
Да. Куди йде?
Він іде до центра, він іде по центрі йде. Давай, ходь до мене, быстро, в тебе є шанс. Пішов на ліву сторону від мене. Пішов, короче, до тебе.
Це... Е, да. Другий раз граю в цю гру. Я, я, я не зможу. Або я зможу.
Ні, зможеш.
Я не знаю.
Зміж.
Зміж.
Данік, якщо ти прийдеш сюди, все, ми виграли.
Да. Якщо я прийду. Я виграв! Ну, я це, я зміг.
Почекай, чекай, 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 чекай. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Поки піде.
Він розвернувся.
І стоїть.
Я скажу коли.
От же ж.
Застряг. Да, да, да.
Я скажу коли.
Ага. Коли він іде направо від тебе.
Пішов, давай, давай, давай. Ні, в центрі, в центрі, в центрі, обережно. Опять іде до тебе.
Та що ж таке?
Ні, йде до мене наверх. Чи до тебе? До тебе пішов.
Ну капець, він якийсь цей.
Тобі треба переникуватись.
Е, він. Е, він знає, що я там, але він не хоче цей.
Але ти виграв. Він грає з судьбою, вірніше ти.
Та що, це, я, знаєш, е, я, я це, я знову виграв.
Та чекай, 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 чекай.
Третій раз.
Чекай, а ну чекай, почекай.
А я знаю, є така гра Sword and Souls, там треба вовремя попадати на всякі штучки, і там, короче, цей.
Він в центрі.
Я забув.
Пішов до стола, пішов до стола. Ні, до центру.
А куди Даніку бігти?
Він в центрі стоїть. Стоїть, думає. Стоїть, думає. Стоїть, думає. Пішов, пішов по центрі, опять зараз до тебе піде.
Та що ж таке?
Та...
Да. Я тем временем вписую пароль.
Давай вписуй.
Е, в мене тут таке подозріння, те, що може, якщо я зараз. Окей.
Сюди, там і сиди, не виходь. Не виходь. Саша, ти пиши пароль.
Ні, якщо я зараз напишу пароль, то двері відкриється на якесь время.
Ні?
І Дейк може не змогти забіжати.
Угу. А, а двері та де?
А в мене таке подозріння, те, що якщо я ще раз прокручу, я, я цей.
Де та двері?
Виграю.
Да. В центрі стоїть, думає. Пішов до тебе. Ні, до мене наверх пішов. Ні, до мене наверх пішов.
А ти де?
Кружок п'ять.
Що робити? Що робити?
А де двері?
Ні, я програла. Я програла. Я не знала, як це грати.
Там треба це. Там треба, коли сердечко знизу, знизу там. Е, коли сердечко половинки е, до цієї, до половинок ідуть, то там треба нажимати П К М, Л К М. Праву кнопку миші і ліву кнопку миші.
Там було два сердечка. До якого із них?
Ну, там знизу, знизу, там де знизу.
А де двері вообще?
Зверху там було показано. А, і так, він побачив мене, я ховаюсь.
Я не побачив, виходь. Не побачив.
Точно?
Не, не побачив.
Побачив?
Не побачив. Ні, пішов. Б- біжи. Іди до другого шкафа хоча б.
Я хочу до шкафа, який в центрі там. Не чекай, там в центрі є шкаф?
Да.
Боже, до нього.
Давай, в тебе є шанс, быстро біжи. Та не так. Не так быстро. Я ж тебе почую зараз.
Але, але в мене вітамінів нема. Не почую. Або почую, я в шкафу буду сидіти. А я в той ігрі профі. Ого, нічого себе! сім, п'ять, два, сім, три, три, сім, сім.
Ну, це взагалі.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Хочу сказати те, що ми знайшли паролів більше, ніж там їх є.
О, це ж ти потім на записі на монтажі подивишся, як в цю ігру грати.
Дивиться на шкаф.
А в тебе була ця ігра теж, да?
В мене?
Да. Ну, як він тебе знайшов.
Я на ній програла.
А.
Я не знала, як в неї грати.
А, ти
А, все, это тоже.
Я думала, те, що стрілочки нажимати, та як в Lego Movie.
засильно пізно. А, да-да-да-да. Я м'якнув від фігури. П'ятдесятий level! Половина! Половина!
Все, на сьогодні все.
Ще раз я не хочу.
Я хочу!
Все, пока, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Ні!
Да до скорих зустрічей. Пока!